Всім привіт! Рада вітати вас у новому влозі. Я після роботи втомлена. Забрала дітей і ми мали сьогодні вести їх до бабусі, але плани змінились, тому будемо вести завтра. І мені треба було придумати, чим це їх сьогодні зайняти, бо в мене сьогодні з самого ранку голова болить, дуже погано спала чомусь вночі. Плюс робочий день дуже такий інтенсивний, і треба було їх ввечері чимось зайняти.
Дивіться.
Зараз. І ось чим я їх зайняла.
Ми поспимо, та потім ми поїдемо до бабусі, і тато нас забере, і до нас приїде дідусь і бабуся.
Да, це вона розказує про те, що вони зараз завтра їдуть до одної бабусі з дідусем, а потім,
Вона є
да, а потім, коли вони там погостюють, приїдуть назад і приїдуть інші бабусі з дідусем, мої батьки. Так, Женя ось такий вийшов. А взагалі, це я купила в Аврорі такий величезний набір. Тут 30 штук їх, 109 гривень. 109. Це взагалі недорого, по-моєму. <laughs> Ну, в общем, то діти зайняті. Вони граються, ну, понятно, що вони там щось там хочуть, щоб я їм допомогла, там чупа-чупси зробити таке, але загалом вони себе займають. Так що, бо під останнім відео були коментарі в плані того, як я все встигаю, і з дітьми, і на роботу, і тримаюсь. Так от моменти, коли мені дійсно важко, і я розумію, що мені, типу, дуже важко, то <clears throat> я стараюсь щось придумати таке, щоб вони максимально мене не чіпали. Ну, і щоб це не було мультики 24/7, особливо враховуючи, що вони в мене все ще наказані <laughs> до кінця тижня, але їм пощастило, завтра вони їдуть до бабусі, тому бабуся вже, мабуть, буде вмикати мультики. А в мене вони, до речі, цілий тиждень були без мультиків, вранці і ввечері. І я вам хочу сказати, супер, все, вообще нормально. Так що діти знаходять чим себе зайняти і ввечері після садочку, щось літає. А вранці ми дивимося сніданок. І мені навіть здається, що ми вранці почали швидше збиратися. <laughs> Мені чомусь так здається. Так, ладно. Покажу, що вони роблять. Що ви тут робите?
Ми ліпимо їсти.
Ліпите їсти? Класно. Так що, бачите, все.
Я готую.
Що ти готуєш?
Можеш поїсти
Кою.
Кою. Ти можеш?
Курку готуєш?
Да. А ти можеш до нас прийти у гості поїсти обід?
То приготуйте мені щось і накривайте.
Ми готуємо.
Вони, правда, майже все використали. Мені здається, весь пластилін Женя цю кучу зразу таку взяв.
А ні, ще пару штук є. Я просто кажу, чому це недорого, бо я недавно, типу, як по знижки в АТБ купляла невеличку пачку з гривень 60 чи 70 <laughs> по знижки. Причому, мені здається, такий самий. А тут величезна пачка і 109 гривень. Не знаю, мені щось здалося, що це зовсім небагато. Так що, ось вам перший лайфхак. <laughs> Як себе спасти, якщо у вас нема сил. Дати дітям пластилін. Правда, він потім скрізь, але що зробиш? Зато зайняті. Ще, до речі, заодно, поки нове відео вийшло, хочу проговорити, можливо, це для блогерів буде також корисно, більше для блогерів. Бо цікава ситуація така в мене склалася на цьому тижні. Випустила одне відео, і воно дуже погано почало набирати перегляди. Ну, прям дуже. І я, типу, не скажу, що, ну, типу, важко знати, яке відео, скільки буде набирати переглядів, якщо це не якась супер класна новина. Але проблема в тому, що за 3 дні ледве набрало 1000 переглядів це відео, що, типу, вже для
Женя, дивись, тут можна.
нашого каналу це вже, ну, типу, мало, бо починаючи десь з цього року, ну, перегляди на каналі збільшились.
Дивись, тут два тарілочки тебе. Можна тут щось покласти.
Ну, людей стало більше і переглядів стало більше. І, ну, кожен блогер знає, яка там середня або мінімальна, або середня кількість переглядів може бути на відео. І ще прикол в тому, що CTR – це такий показник, який показує, наскільки клікабельна мініатюрка, картинка. Ну, обичний, як і в усіх відео. <laughs> Тобто він не занижений. Бо буває таке, що переглядів мало, коли там погана мініатюрка, ну, картинка, на яку ви клікаєте.
Мама, мам, окей.
Да. Ножицями відкрий. Або Настю попроси відкрити. І, ну, показник такий самий, як і на всіх інших відео, які набирають, ну, там, до 2000 переглядів або більше. Тому дуже дивно. І я сьогодні виставила відео, якому <laughs> ще 10 годин немає, і там вже 1000 переглядів. Ну, є ось такий феномен в Ютубі, ніколи не знаєш, яке відео залетить, і насправді іноді це так обідно, бо колись <laughs> був період, коли ти дуже там заморочуєшся з цими відео, робиш їх суперкласними, ну, як тобі здається.
Ну,
А переглядів мало.
я хочу її.
А коли якусь фігню виставляєш, переглядів багато.
Кот
Тому от після таких відчайдушних результатів я зрозуміла, що я буду знімати тільки в своє задоволення і тоді, коли мені хочеться. Ну, тобто є в мене бажання суперкласні кадри познімати, я їх знімаю. Нема, знімаю просто розмовні якісь такі відео. Тому що насправді все ти робиш тільки для себе, і <laughs> Мало хто оцінює картинку. Тому, ось так, це мої особисті такі спостереження. А за відео чому говорю, бо давно такого не було. Ну, що прям так, <laughs> давно такого не було. Що, типу, всі такі показники по аналітиці плюс-мінус стандартні. І таке відчуття, ніби просто відео не показувалось людям. Знаєте, це як це в інстаграмі оцей бани є, коли ти просто сторіс якихось блогерів просто тобі не попадають, і ти, типу, їх не бачиш, та й все. Так само і це мені щось здалося, що якесь ніби як бан чи що. Ну, загалом, дуже дивна ситуація. Ну, таке буває, що зробиш.
Приготувався сніданок, роблю до нього салат. Листя салату помідор, солю, перчу і додаю трошки олії і перемішую виделкою.
Але, до речі, щодо монетизації, то кількість переглядів не завжди грає роль. Тому що, наприклад, під відео там, де 1000 переглядів, воно довге, 30 хвилин, і, наприклад, з нього в мене є $3. А наступне відео, або не наступне, а попереднє відео, там, де більше 2000 переглядів, воно трішки коротше, але там, наприклад, доходи до 3000, до 3 доларів. Хоча переглядів, рахуйте, майже в 2-3 рази більше. Тому важлива, дуже сильно важлива на Ютубі утриманість. І, наприклад, на відео, на якому мало переглядів, велика утриманість. І мені дуже дивно, бо, як правило, Ютуб, якщо бачить, що люди довго дивляться відео, то воно його більше рекомендує. Якщо воно його більше рекомендує, значить люди більше його бачать і по факту більше б нажимали на нього. Тому що якби вони побачили цю іконку і пропустили, тоді б в мене падало це значення CTR. Ну, коротше, <laughs> для мене це чомусь нелогічно. Ну, то ладно, буває. Да, діти граються, щось стукати почали. Вже годину, мабуть, вони там щось ліплять. І скажете мені, пощастило мені з такими дітьми, моя дитина на місці не сидить. Ну, скажімо так, я не мала супер-гіперактивну дитину, з якою зробила спокійну дитину ніколи, тому Не буде якихось супер лайфхаків, але я, наприклад, можу вам розповісти, як в нас виходить, ну, ось Насті 5,5 за весь цей час, що ми з нею таке робили, що вона спокійна, або Жені ось 3 роки, що ми з ним робили, що він такий спокійний. Він трішки активніший за Настю, але все одно порівняно з там іншими хлопчиками або дітьми, в нього немає супер якоїсь мега-гіперактивності. З Настю, наприклад, ми з самого дитинства дуже багато займалися розвивашками, що, в принципі, дуже багато потребувало сидіння на одному місці. Звичайно, темперамент у неї такий спокійний, тут <laughs> не дать не взять. Але ми дуже багато з нею, от, в принципі, просто сідали і займалися. З Женєю трішки менше, але так само ці заняття були, тому що ще Настю ж паралельно займаємось, тобто він бачить, як з Настю займаємось. І так само моменти, що ми сідаємо з Женєю, щось робимо, так само є. І ще я вважаю дуже важливе читання книг, тому що супергіперактивні діти, вони не люблять читати книги, тому що це скучно, це треба сидіти, це треба слухати. І, як на мене, гарний варіант починати читати книги на ніч саме. От ми з 1,5 року Настіних, Жені виходить майже з народження, він їх слухає. <laughs> Ну, свідомо теж десь з 1,5, може навіть з року. Він біля Насті вже лягав. Він слухає ці книги. І це все так само виробляє в дитини усидчивість. Тому я можу дати вам рекомендації <laughs> і поділитися своїм досвідом, що ми робимо, що я більш чим впевнена, що впливає так само на дітей, на їхню гіперактивність, на їхню психічну стабільність і так далі. Тому я б радила все-таки, якщо дитина навіть не любить книги, пробувати їх всовувати. <laughs> Єдине тільки підбирати час, коли дитина до цього може бути готова. І перед сном, не денним або вечірнім, це супер класно. Бо, наприклад, Насті ми починали читати вдень казки. Коли вона ще була маленька, там отий сон один, два сна, мені здається, денних. Ми починали маленькі картонні книжечки читати, це могла бути не вся казочка, чуть-чуть, але вона була. А так, щоб повноцінно, як ми зараз робимо, ввечері читаємо. Звичайно, це <laughs> вже трішки пізніше. Плюс так класно дитину присипати, ну, не треба гойдати на руках. Якщо, ну, в мене ніколи проблем з цим не було. Ми дитину ухитуємо буквально там перших 3 місяці, можливо, 4. Далі вже ніхто дитину на руках ніколи не хитав. І це досить дуже зручно. Єдине, що зараз, якщо раніше, ще рік тому назад, золоте правило кожен вечір читати книгу. Он Женя вже втомився, він вже починає ганяти по квартирі. Да? <laughs> То зараз, ну, це в мене важкість, ну, мені важко, тому я собі даю відпочинок на вихідних. Там сміття. На вихідних вони засинають зі мною під якийсь фільм. Ні в якому разі не мультик. <laughs> Ні, мультик точно ні, бо це дуже погано для дитини перед сном.
Зей! Зей! Зей!
Що там таке?
Зей!
Жучок якийсь там є?
Да.
А під фільм, який мені цікавий, а їм нудний, вони можуть засинати.
Зей. А
Тому що мені просто стало, ну, мені важко лежати. Щоб їм читати книгу, я на спині не можу вже лежати, а на боках мені важко лежати. <laughs> Ну, в общем, тому ось так.
тут цей. Цей.
Ти пасочку хочеш?
Так.
Добре, Женя. Женя щось сьогодні дуже сильно засоплився. Злізь, будь ласка, злізь звідси.
Тут це.
Ні, не гаряче, просто туди не треба вставати. Засоплився щось мені. І я сьогодні встала насправді, хоч, ну, давно вже, там скільки, 2 чи 3 дні, все погано вже почуваю, але сьогодні щось дуже не дуже. На. Будеш цю?
Да.
Обережно.
Що тут робити?
Пасочку будеш?
Да.
А сьогодні прям мене заклало ніс, я ним толком дихати не можу. І через це мене болить голова. І Жені сьогодні встав теж, у нього кашель появився, скоріш за все, що це від соплів. І він такий, ну прям видно по ньому було сьогодні ранку, що йому не дуже добре. Так, треба йти прибирати зі столу, бо вони пішли з їжею в кімнату. Щоб ви собі не думали, що тут все так безболісно, Женя вивернув корзину з іграшками. Правда, Настя сказала, що вона прибере. Да? <laughs> Не знаю, наскільки це реально буде. Можливо, я буду прибирати. І опача! <laughs> І їхній художній куточок. Ну, тут позамітати просто. Я навіть не знаю, чого я більше хочу. Робота пилісоса чи пилісоса такий десь цього на акумуляторах. Я думаю, що пилісос на акумуляторі зручніший, коли в тебе є діти. Бо щоб пилосос робот пройшовся, то треба все прибрати і час. А з цим акумуляторним ти підеш собі і прибираєш там, де тобі треба. Так що, думаю, що то досить зручненько. Ой-ой-ой. Я ще думала, що я сьогодні вечором речі їм складу. Но не складу. <laughs> Я взагалі лягла б і спала, якби не діти. <laughs> Але дуже добре, я дуже, ну як, останніх півроку почала розмежовувати, не то щоб спеціально, просто от діти ростуть, одяг їхній збільшується в розмірах, і в цю маленьку тумбу, ну, шафу, комод, не влазить вже все. Тому у мене є окремо невеличкий комодик, такий довгенький, там, де все домашній їхній одяг. І мені стало набагато простіше їх збирати зараз до бабусі, тому що, ну, до бабусі треба те, що не шкода. І от я той домашній одяг їм відразу пакую, і не треба ритися в усьому гардеробі, тому це дуже зручно. Тому завтра вранці, поки Сергій приїде, я думаю, що я їх зберу. А сьогодні ще треба якраз їх покупати, голови помити, бо до бабусі на тиждень їдуть, щоб бабуся вже там не переймалася цим. Ну, купати, купати, але типу, щоб голову не мити. Так що такі от у нас справи. <laughs> Будемо вже, мабуть, годин 7:30. Так що ще трішки діти пограються. І десь скоро будемо вже збиратися спати по чуть-чуть. Поки приберемо, поки вони ванну приймуть, поки помиємось, поки нігті підріжу. Ну, коротше, воно то все надовгенько затягується.